Вітаємо вас з Міжнародним Днем миру! Хай в цей вересневий день в кожну домівку прилетить голуб миру і принесе гарну звістку. Бажаємо вам довгих років, здорового і щасливого життя! Хай кожна мить дарує радість, хай удача веде вас за руку по світлому шляху, мир вам і вашим близьким! Як хочеться, щоб тихо ніч пройшла, як хочеться, щоб світлий день настав, щоб Україна в мирі зажила і щоб ніхто нікого не вбивав. Я не хочу чути слово і нані, я не хочу бачити мамі ні спосіб. до неба рядка,